Діло в процесі. Ви знаєте, що вважається, якщо, каже, пішов на рибалку, цей день у житті не всчитується. Чого? Ну, теж це віддихаєш такий, ну, вроді ти не жив, а просто віддихав.
Пан Володимир – рибалка зі стажем. Розповідає, що змалку ловить рибу у Сеймі і прилеглих озерцях.
Сам більше я пам'ятаю такого сома. Я його не важив, да. А такого я ловив собі ростом 9,5 кг. Всяку рибу ми ловили, і ляща, всяка риба. Ну, зараз бачите, це дихати не дають. З Росії текло все, якась нечисть, і риба вся наверх вийшла. І пропала, і все. Вони раніше, це ще ж годів 20-30 назад, вони пускали зимою, і осінню, якось зимою під льод пускають, риба дохне.
Неподалік село Піски, звідси до Росії вверх по течії 9 кілометрів. Такий мор риби у Сеймі, як минулого тижня, місцеві вже спостерігали і пов'язують це з викидами на території Росії.
Недавно ми тільки ловили тут рибу, а сьогодні вже вона плаває мертвою. Бувало, ну тільки годів 5 назад.
Під берегами все дохле, риба воняє.
А давно це?
Ну, з неділю. Зараз вже вода чистіша, а тоді була жовта. Це все оттуда, з Росії.
6 років чи скільки назад набагато менше подохло, а в цьому году страшне. Дуже багато подохло. Є така надія, так ми думаємо, що наша втекла, це такі судаки, що ми їх в житті тут не ловили, рибаки не ловили таку рибу, як дохла плила.
Державна екоінспекція минулого тижня отримала скарги громадян на мор риби в населених пунктах, розташованих на Сеймі в районі російсько-українського кордону. Це відео прислали з села Манухівка за 4 кілометри від кордону. Село Пруди нижче по течії за Путивлем, там теж зафіксували мертву рибу. Речниця Держекоінспекції Наталія Новак каже, що взяти проби води в Манухівці неможливо, оскільки вона розташована у 5-кілометровій зоні і доступ туди закритий. Поверхневі води дослідили в населених пунктах, починаючи від Нових Вирків і до Мутина, що на 50 кілометрів нижче по Сейму. Лабораторні дослідження показали низький рівень розчиненого кисню у воді.
Водні біоресурси, скоріш за все, загинули внаслідок задухи, але точну причину це може встановити лише ветеринарна експертиза, можливо, там ще якісь хвороботворні чинники. Скоріш за все, має місце стороннє забруднення води, яке спровокувало зниження рівня кисню і який, в свою чергу, спричинив загибель водних біоресурсів.
За словами Наталії Новак, у 2019 році була зафіксована схожа ситуація – масова загибель риби і зниження рівню кисню.
У 2019 році ми мали можливість обстежити Все русло річки Сейм у межах Сумської області. Зараз у нас такої можливості немає, оскільки там і території заміновані, ведуться активні бойові дії, але вже по оцім пробам, які досліджені нами, які були відібрані 28-29 травня, ми бачимо, що чим ближче до кордону, тим показники гірші. Тобто, чим далі, от в тому ж самому Мутині, кисень в нормі і інші специфічні показники також в нормі. Можемо припустити, що забруднення водойми могло статися десь в межах Російської Федерації, але не можемо про це стверджувати, оскільки все русло річки немає можливості дослідити.
Про великі обсяги забруднення свідчить те, що критичний рівень кисню спостерігається навіть незважаючи на те, що вода не стояча, а проточна. Такі обсяги зливати у воду на українській території просто нікому, каже Наталія Новак.
Там такі населені пункти, в яких немає промислових підприємств, тим більше зараз, щоб в 5-кілометровій, навіть якщо припустити, якщо б було б там якась невеличка фірма чи підприємство, то в 5-кілометровій, в 10-кілометровій, навіть в 20-кілометровій зоні вже такі підприємства або знищені, або просто, ну, відсутні, вони не проводять діяльність.
Річка Сейм бере початок на території Курської області. В мережі є інформація з посиланням на видання «Курські ізвістія» про те, що протягом понад 6 років у Курську скидають каналізаційні води в Сейм. У 23-му році там збиралися будувати каналізаційну насосну станцію для відводу стоків, але проєкт досі не затверджений. Попередня вартість КНС – 90 мільйонів російських рублів. Фінансування наразі відсутнє. Пан Володимир тепер ловить рибу у прилеглому до Сеймі озері. Каже, тут вода залишилася чиста і мертвої риби немає. Розповідає, водиться карасик, линок, окунь. Говорить, що це озерце свого часу зариблювали і звикли тут ловити рибу. Ось і перший улов.
Хай живе, він ще малий. Зараз ми його сюди. Хай він. Оп. І все. Хай живе. Я таку рибу не беру.
Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.